Вітаємо вас, друзі! Ми на четвертому ефірі нашого проекту My Velocity Resolution від Oriflame. І сьогодні нашою темою буде особливості фізичних навантажень, коли ви маєте зайву вагу. І цю тему ми будемо розглядати разом з нашим експертом, лікарем спортивної медицини Олександром Кущем, який, крім того, також є кваліфікованим експертом в тематиці дієтології, а також лікарем-терапевтом. Вітаю, Олександр!
Вітаю, вітаю, друзі.
Ну і, звичайно, головним нашим питанням, коли ми говоримо про особливості зайвої ваги, є те, а чи взагалі потрібна людям з зайвою вагою фізична активність?
Ну, звичайно, потрібно, тому що ми, коли говоримо про фізичну активність, ми розуміємо, що це комплексний підхід, і фізична активність є дуже важливою складовою, да, тому що коли ми вирішуємо проблеми тільки за рахунок харчування, ну, результат буде, але він буде не так швидко.
Ну, звичайно, тому що ми в нашому проєкті говоримо про комплексний підхід, який є набагато більш ефективнішим. Але, друзі, не мало важливим є питання охорони здоров'я. Чи є якісь заборони, противопоказання стосовно здоров'я, коли людина з зайвою вагою, або, можливо, вага якась певна, коли людині з зайвою вагою не варто займатися фізичною активністю?
Звичайно, є обмеження, і це стосується людей, які мають дуже велику вагу. Я маю на увазі третю, четверту ступінь ожиріння, і це має певні такі параметри. І <clears throat> ми розуміємо, що люди з такою вагою, якщо вони не будуть дозувати навантаження, то вони можуть зашкодити серцево-судинній системі, вони можуть зашкодити суглобам. І це треба враховувати. Але завжди є альтернатива, тобто якесь невеличке навантаження все ж таки ми можемо запропонувати.
А от ви сказали, що людям з третьою, четвертою ступеню ожиріння, як от людина може зрозуміти, вирахувати, яка в неї ступінь?
Ну, це дуже просто, да? Якщо ми говоримо про патологічне ожиріння, ну, це показник індексу маси тіла більше за 33.
Угу.
І ми розуміємо, що ця вага, вона вже потребує більш таких кардинальних методів, да, більшої уваги, да, і тобто ми, звичайно, пропонуємо фізичну активність, але ми контролюємо параметри.
Ну, тобто більшої уваги, коли ти займаєшся. А от яку фізичну активність ми можемо порадити людям, ну, навіть якщо індекс маси тіла вищий 33?
Ну, ми можемо порадити, по-перше, фізичну активність в рамках рекомендованих пульсових зон. Тобто, якщо людина не може бігати, звичайно, ми пропонуємо звичайну ходу чи скандинавську ходу. Дуже гарні навантаження, які людина може виконувати, і це базова активність, і це добре, тому що ну, ми пропонуємо щось адекватне ну, ступеню здоров'я цієї людини.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо, що це все-таки скандинавська хода чи звичайна хода, то яка кількість її рекомендована, там, чи в часі, чи в кілометрах, от як підрахувати?
Ну, є загальновідома така, якби у нас кількість, да, кроків, це 10 тисяч кроків на добу, це рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я. І це дійсно працює, тобто це десь, ну, у межах 6-7 кілометрів на добу, і це не так багато, як здається. Але це та базова активність, яка дозволяє підтримувати метаболізм на гарному рівні.
Ну, друзі, з власного досвіду можу сказати, що 10 тисяч кроків на добу – це приблизно, ну, порядку 30-40, ну, в деяких випадках, якщо ви повільно ходите, 50 хвилин безперервної ходьби, або якщо можна за добу порахувати, то можна це розбити. Але от питання, чи буде рахуватися сюди, ну, якщо там, не знаю, ми йдемо з магазину з якимись покупками, чи це враховувати сюди, чи ні?
Звичайно, кожна рухливість, вона має певні параметри, і ми розуміємо, що якщо ви йдете, наприклад, ну, просто без навантажень, да, це одне, да, якщо ви берете в руки якусь вагу, це інше. Да. Але ми повинні зрозуміти, що основною метою є поглинання необхідної кількості кисню. Да? Тобто оця рухливість, вона дозволяє нам що зробити? Наші жири ж, вони ж не спалюються, вони окислюються в присутності кисню. І коли ми займаємось аеробними навантаженнями, ну, хода – це найпростіше, да?
Угу.
То ми маємо дуже гарні темпи окислювання жирів, тобто вони не лежать мертвим грузом, вони працюють і ми позбавляємося їх.
Ну, тобто ще можна по-іншому назвати кардіонавантаження, і це те, що дійсно дозволяє нам втрачати калорії, а разом з ними втрачати і вагу.
Кардіонавантаження, так.
Тож, друзі, такий найбезпечніший спосіб – це хода або скандинавська хода. Теж з власних рекомендацій я би все-таки рекомендувала уділяти прямо конкретно час під ці 10 тисяч кроків і собі їх контролювати щоденно. Ну, але якщо ми будемо говорити про те, а чому дійсно фізична активність при зниженні ваги і при спалюванні жирів є такою важливою? От чому саме вона нам потрібна?
Ну, я можу привести приклад. Якщо ви займаєтеся кардіонавантаженнями, то поглинання кисню у вас в 5-7 разів більше, ніж, наприклад, це силове навантаження. Да? Ми не відкидаємо силові вправи, тому що це тонус м'язів, це дуже також важливо.
Угу.
Але все ж таки акцент ми робимо на кардіонагрузках, і це треба врахувати. Тобто я раджу все ж таки комбінацію, розумну комбінацію, десь 2/3 навантажень – це кардіонавантаження, і десь третина ваших зусиль – це силові вправи.
Угу. І от, друзі, до речі, говорячи про те, що можна додати до швидкої ходи, скандинавської ходи, це також ті наші 10 відеотренувань, які ми підготували в рамках даного проекту. Тобто у нас підготовлено для наших учасників, для всіх бажаючих 10 відеотренувань, які є жироспалюючими, які підходять для людей з зайвою вагою і які, власне, розраховані на приблизно 12 хвилин щоденного тренування. Це певний мікс йоги і дійсно таких більш статичних, частково силових навантажень, які допоможуть, власне, досягти тієї мети, про яку говорив Олександр, не лише знижувати вагу, але ще й додати ось цього тонусу м'язам і підтримати свій організм.
Так, звичайно.
Як використовувати ці 10 відеотренувань? Ну, звичайно, це цикл, та? Тобто він розрахований на 10 днів. Після того, як ви завершуєте останнє 10-те відеотренування, ви знову заходите на наступний цикл, повертаючись до першого відеотренування і повторюючи його. Іншими словами, маючи щоденно 10 тисяч кроків і розуміючи, що, ну, наприклад, ви перший день походили 10 тисяч кроків, другий, третій, ви розумієте, що ви добре почуваєтесь, ви не відчуваєте, ну, скажімо, якогось негативного впливу від цього, ви можете починати додавати відеотренування до ще ось такої щоденної активності, як 10 тисяч кроків. Ну і якщо говорити про те, до прикладу, все-таки зазначити такі ключові моменти з точки зору заборон, та? Тобто, які наші можуть бути обмеження організму, які не дадуть нам, не дозволять, от щоб ми так прям перерахували людям, займатися саме тренуваннями. От що нам треба врахувати?
Ну, перша порада в нашому проєкті – це дотримуватися рекомендованих пульсових зон. Це дуже просто. Ваша пульсова зона дуже чітко і просто вираховується за звичайною формулою Карвонена, да, це фінський дослідник, і вона дуже відома.
Я вибачаюся, може ми тоді і проговоримо цю формулу, щоб...
Да. Тобто вона складається з вирахування, ви віднімаєте 220 мінус ваш вік, і потім ви помножуєте на коефіцієнт вашого пульсу. Да? Тобто, якщо ви хочете вирахувати, ну, просто, наприклад, верхню межу, ви помножуєте на там 0,7, якщо на нижню межу, то на 0,6. Да?
І це наш діапазон, та?
І ви отримуєте нижню і верхню межу ваших пульсових зон.
Тобто...
І ви їх дотримуєтесь згідно вашого віку. Це вас застрахує від перенавантаження серцевого м'яза.
Угу.
Ну, а інша порада, да, звичайно, якщо у вас зайва вага, ми розуміємо, що деякі види рухливості, наприклад, стрибання, да, біг, да, також треба вводити поступово, да, тобто треба підготувати за рахунок ходи, наприклад, ваш суглобний там апарат. Да. І ми розуміємо, що якщо у людини, наприклад, зайві там 20-30 кілограмів, вона почне бігати як людина зі звичайною вагою, то вона може нанести, ну, якусь шкоду.
Ну, тобто, друзі, давайте собі ще раз перерахуємо. Перше – це орієнтуватися на, власне, часові серцеві скорочення. І за формулою, яку озвучив Олександр, я з задоволенням її повторю, це 220 відняти ваш вік і помножити спочатку на коефіцієнт 0,6, це буде нижня зона, а тоді та сама формула, тільки помножити на 0,7, і це буде верхня зона.
Да.
І в цьому діапазоні, тобто ми не опускаємося нижче, не піднімаємося вище, і розуміємо, що в цьому діапазоні ми можемо собі дозволити фізичну активність. Ще в мене є, Олександр, таке важливе питання при фізичній активності. От, власне, навіть в наших 10 відеотренуваннях завжди на початку є розминка, а на завершенні є розтяжка. Чому це важливо?
Це дуже важливо, тому що розминка – це і є запобігання травмам, да? Тому що ви розігріваєте власні суглоби, м'язи.
Стретчинг також дуже важливий, тому що ми знаємо, що гнучкі ну, зв'язки, еластичні м'язи, вони мають гарний діапазон рухливості, да?
Угу.
І знову ж таки це запобігає травмам і це профілактика якихось проблем.
Тож, друзі, ніколи не забувайте про те, що перед початком фізичних активностей варто зробити, таку банальну зарядку. І, до речі, в кожному нашому відеотренуванні на старті ви матимете зарядку, а на завершенні ви матимете розтяжку. Ну і також хочу наголосити, що крім саме фізичної активності, наш проєкт включає ще і здорове харчування, а також, звичайно, ментальну готовність, тобто психологію того, як дійсно мати впевненість, що ти досягнеш мети, як мати мотивацію. Про це ви могли вже чути в нашому другому ефірі від психолога. Якщо ні, то, будь ласка, на нашому YouTube-каналі переглядайте відео з проєкту My Velocity Resolution, і ви знайдете всі рекомендації, які ми даємо з точки зору харчування, а також з точки зору ментальної, психологічної мотивації, якщо ви маєте зайву вагу. Ми говоримо про здорове зниження ваги і нагадуємо, що в цьому випадку ми використовуємо комплекс, який включає ментальне здоров'я, тобто психологію зайвої ваги, пошук мотивації і, власне, здолання бар'єрів. Про це можна детальніше послухати в нашому другому ефірі з психологом, де ми розбираємо всі ці аспекти, тобто як знайти мотивацію для зниження зайвої ваги, як подолати бар'єри і як, власне, тривалий час утримувати потрібний результат. Ну, але, звичайно, ми пам'ятаємо, що другою нашою складовою є здорове харчування. І про це ви можете послухати в нашому третьому ефірі, де ми з Олександром розповідаємо все про здорове харчування від А до Я при зниженні ваги. Ну і, звичайно, наша третя складова – це фізична активність, про яку ми говоримо сьогодні. І ми з вами вже зрозуміли, що в цьому випадку ми маємо з вами базу, тобто старт, з чого ми починаємо, це наші 10 тисяч кроків. І далі ми за рахунок частоти наших серцевих скорочень можемо зрозуміти, яким є діапазон, де ми можемо дозволити собі більше, до прикладу, фізичній активності. І з точки зору фізичної активності я нагадаю, що ми підготували для вас 10 відеотренувань, які є жироспалюючими, які підходять для людей з зайвою вагою і які можна використовувати циклічно. Тобто, коли ви завершили 10-те Відеотренування, ви знову повертаєтеся на перше. І по циклу можете використовувати їх. Вони є таким міксом йоги, статичних тренувань, які будуть дійсно корисними і підтримуватимуть тонус м'язів. Ну, це, друзі, насправді ключова інформація, якою ми хотіли поділитися з вами сьогодні.
Да.
Підсумовуючи, давайте, Олександр, разом нагадаємо, які ключові моменти треба враховувати. Перше – охорона здоров'я, тобто безпека і слухати свого організму.
Да, безпека.
Друге – це база, 10 тисяч кроків щодня.
Да. Кроків.
І якщо ви відчуваєте, ви додаєте ще відеотренування, але тільки у випадку, якщо
Да. Якщо ви дотримуєтесь пульсових зон.
абсолютно згадуємо формулу 220 мінус вік і помножити на 0,6.
Да. Да. На коефіцієнт пульсової активності, да?
Так.
Да. І ми отримаємо коридор здоров'я. Більш того, я додам, що це дуже гарний спосіб дотримуватись найліпшого жироспалювання, тому що в цих зонах вона проходить більш активно, ніж, наприклад, якщо у нас пульс зависокий. Да?
Угу. Тобто в кінці множачи на 0,6 це наша з вами нижня границя, на 0,7 це наша з вами верхня границя, за які ми з вами не заступаємо.
Да.
Ну і, звичайно, наступним пунктом це харчування. Саме харчування – це 80% впливу на зниження нашої ваги. Тому, користуючись нашими порадами, ми гарантуємо вам, що ви отримуєте якісний, а головне безпечний для здоров'я результат. Всім гарного дня, всім залишатися здоровим, абсолютно, ну і, звичайно, гарного зниження ваги.
Да, гарного почуття. Да.
До зустрічі в наступному ефірі.
До зустрічі.